Другий тур виборів на Хмельниччині засвідчив про досить активну позицію місцевого електорату. В голосуванні взяло участь 78% від загальної кількості виборців. Аналогічна цифра зафіксована і під час першого туру. Щодо виявлених порушень, то всі вони вирішувалися цивілізованим шляхом. Складені протоколи за рішенням держвиборчкомів передані правоохоронним органам. Щоправда, не обійшлося без провокації. Майже о 20-й годині поступило повідомлення, начебто заміновані дві виборчі дільниці, 2 і 27. Після перевірки з'ясувалося, що у такий спосіб хтось пожартував. За фактами проводиться слідство. Втім, серед найсуттєвіших порушень називають ті, що стосуються виборців, які голосували за відкріпними талонами.
Були такі порушення на дільницях, коли їздили мобільні групи, відповідно, на транспортних засобах і голосували по дільницях. Члени дільничних комісій і спостерігачі звернули увагу на те, що відповідно на цих виборчих дільницях голосували люди, які з одного району, з одного містечка області, і були різні серії і різні номери, які не збігалися одні з одними. Ми проголосували, що відкріпні посвідчення, які викликали підозру тим, що дуже масово величезна кількість цих відкріпних посвідчень були в виборчих дільницях, ми прийняли рішення передати їх для розгляду і вивчення та експертизи правоохоронні органи.
До Хмельницького міжрайонного суду сьогодні звернулася група журналістів та довірених осіб з заявою про те, що їх всупереч чинному законодавству не допустили на 227-му виборчу дільницю.
Ми з групою журналістів із довіреними особами під'їхали десь без 15 вісім до Райковецької виховної колонії. Значить, зразу доклали, що ми приїхали, і попросили перезвонити голові виборчої комісії. Значить, голова виборчої комісії до нас так і не вийшов, але замість того вийшов майор, значить, якого всі називали директор, він навіть не представився. Значить, і сказав, що чекайте, це було вже 9:30. Значить, потім він забрав тільки, скажімо, папіри від довірених осіб, а це було і від Ющенка, і від Януковича. І знов таки з'явився о 2-й годині. Значить, ми це все прочекали. Потім він тільки дозволив, значить, що він тільки може дати для довірених осіб, а для преси ні. Но саме головне в тому, що якраз в 2 години вийшла людина, ну, співпрацівник цієї колонії, і сказав, що голосування кінчилось. Який сенс був нам вже заходити туди і добиватися далі? Вже нічого не зробиш, але неправомірні дії і керівництва колонії, і голови виборчої дільниці ми будемо оскаржувати.